Із залізничними квитками на південь в Тернополі проблема. Щоб поїхати на море, необхідно заздалегідь подумати не лише про місце відпочинку, а й як придбати проїзні документи. Адже із цим в літній період у місті традиційний ажіотаж.
У нас продажа йде за 45 суток. І так як, звичайно, зараз літо і збільшилась кількість пасажирів, які хочуть поїхати на південь, тому проблема така є. Люди займають чергу від 6:30 і стоять в черзі для того, щоб взяти собі хороші місця. З 8 години йде продажа по всій Укрзалізниці. І тут продає не тільки Тернопіль, ми своєї броні не маємо.
О 8 годині, коли розпочинається продаж квитків на усіх станціях України, придбати хороші місця ще можливо. Також влітку Укрзалізниця завжди запускає додаткові поїзди.
Наприклад, до Сімферополя йде поїзд Львів-Сімферополь, той, який йде круглорічно, 86-й поїзд. А тепер ще додали 1 липня 256-й поїзд Львів-Сімферополь. І з 15 червня додали 296-й поїзд Чернівці-Сімферополь. Тобто два добавочних поїзди. На них теж продаємо квитки так само, як і на 86-й поїзд.
Ольга Бакай каже, так званих перекупщиків в Тернополі немає. Відміна іменних залізничних квитків проблем не створила. Щоб не зіпсувати собі настрій перед відпочинком, проїзні документи необхідно купувати у першу чергу.